Відсутність світла не є перепоною для відміни концертів у Харкові. Ресто Мюзик Холл «Пробка». Сьогодні тут виступить Ольга LIZGUNOVA. Від драйвових до атмосферних хітів.
Камерна затишна атмосфера у самому центрі міста. Пробка – заклад, який від початку повномасштабного вторгнення не відмінив жодного концерту. Не стало виключенням і концерт LIZGUNOVA.
В Харкові вже приїздимо сюди як, як додому. І взагалі багато концертів ми були, і з «Поющими трусами» тут були, і з гуртом «Скрябін» тут були, і я навіть приїздила е, в Лізган Лайт. Тобто я тут вообще якби постійно, і кожен раз хоче щось нове пробка готує, щось, якісь нові емоції, я не знаю, де вони це все беруть, але це супер заклад, який я просто обожнюю. Ми вже настільки е, незламні, я не знаю, чи добре це, чи, чи погано, але, як на мене, е, це просто такий от дух український, незламний. Е, а особливо в Харкові. Харків мене взагалі здивував ці, е, в ці дні, тому що що не, не, не людина, просто Харків тут же ж дуже, дуже близько, дуже близько. І тут я кажу, Боже, як ви тут живете? А вони, та що нам? І, і ти, і ти такий думаєш, тоді а нам що? <laughs> Серце болить, якщо чесно, за міста, за Україну, тому що такі міста, як от Запоріжжя, та, там, той самий Дніпро, Харків, просто, і ти йдеш по центру і офігіваєш від того, що, що ці тварюки з, з ними зробили. Ну, нема слів, нема слів. Це от просто серце кров'ю обливається. Ми з хлопцями там прогулялися сьогодні, просто це побачили, ці всі руїни і... Ну, нема, нема, одні емоції, причому негативні. Хочеться надавати їм так, щоб їх взагалі там не було. Там за поребриком, нехай той поребрик буде залитий бетоном.
Музичний проєкт «Рок-гурт Лізган» зародився у дві тисячі вісімнадцятому як поєднання потужних рифів, сильного вокалу та красивих мелодій. До нього тоді увійшли Олександр Левер та Ольга LIZGUNOVA, вокалістка гурту «Скрябін» і «Поющие труси».
Ми сьогодні привезли трішечки свого, Звичайно, ми привезли м, трішечки репертуару Кузьми в своїй обробці, в своєму баченні. Е, ось, і парочку зарубіжних денсових каверів також, також в нашій обробці рок, роковій. Сьогодні буде, обов'язково буде «Спи собі сама», обов'язково буде «Спи собі сама». Що можу сказати? Буде все, і ми намагаємося також через призму своє, свого, своєї творчості і також через там трішечки своєї інформації додати в його пісні, нести його культуру, тому що ну, це легенда, він на те заслуговує. Слухайте українське, подивіться на українських артистів, на артистів українських подивіться, на, на всіх. У нас дуже талановита країна, і ми можемо дати от деякі групи, артисти, вони не програють ні Біо, ані Бійонсі, ані там Леді Гаги, ані кому. Тобто ми, у нас дуже потужний може бути світовий рівень культури. Тому приходьте на концерти українських артистів, будь-яких молодих, вже там старих, не, неважливо, неважливо, просто приходьте, подивіться, наскільки різноманітна українська культура. От і все.
Спеціально на концерт із Дніпра приїхала Катерина.
Я сьогодні навіть не залишилася у друзів в Дніпрі, а приїхала додому до Харкова, щоб потрапити на концерт Олечки Лізгунової.
Чи подобається тобі?
Так, ми навіть сьогодні прослухали в автівці пісні, щоб разом з нею підспівувати. Не сидіть вдома, приходьте на концерт, будемо разом веселитися.
Життя продовжується, і ми намагаємося жити, незважаючи ні на що. Звичайно, треба відвідувати такі заходи, обов'язково. Я бажаю, щоб до нас частіше приїжджали виконавці українські, бо Харків живе, Харків любить українську культуру, українські пісні, українських виконавців. Ми дуже чекаємо. Це для нас як ковток свіжого повітря. Ми дуже чекаємо.
Наостанок побажання харків'янам від серця до кращих глядачів, мабуть, самих стійких.
Я, я від Харкова в особливому такому приємному шоці. Я хочу сказати, харків'яни, не здавайтеся. Ще сильніше, ще потужніше, ще незалежніше. Давайте от зберемо всю ту енергетику, всю, в прямому, переносному сенсі того, того слова, всю енергетику зберемо і просто вистоїмо настільки і переможемо обов'язково. Тому що е, я в Харкові побачила таких людей, що ну, вони не можуть програти, ну ніколи. Не здаємося. Харків, слава Україні і слава Харкову!
тридцять першого березня тут обіцяють провести концерт гурту «Козак Систем». Та вже у квітні до Харкова в Ресто М'юзік Холл «Пробка» завітає друга ріка. Анастасія Почерніна, Антон Павєткін, Вадим Макарюк, Вісті.